Пацієнт Центру фізичної терапії регулярно відвідує цю залу. З допомогою тренажерів під наглядом лікаря чоловік працює зі змінами в шийному і поперековому відділах хребта.
Прокачуємо м'язи кору, спини, загалом, щоб був м'язовий корсет. Да? Якщо нема м'язового корсету, то нагрузка йде на хребет, на суглоби. Якщо буде м'язовий корсет, то він буде тримати наш організм.
Загалом до Центру фізичної терапії і спортивної медицини звертаються військовослужбовці після бойових травм, а також цивільні жителі, що отримали мінно-вибухові травми або потребують реабілітації.
Дуже часто це ортопедія, це травми, це операції, операції, це коліна, лікті, переломи. Якщо це військові, то це в основному це також спини, бо вони постійно знаходяться, да, в бронежилетах, також там в шоломах.
Також пацієнтам доступні лікувальні масажі, фізіотерапія, ультразвукова терапія.
Зараз у нас проходить процедура електростимуляції. Ми її використовуємо для того, тому ну, у пацієнта тут зараз дуже зжаті м'язи. Ми його, цю процедуру використовуємо для того, щоб покращити кровопостачання цю зону, і за рахунок цього у нас м'язи розслабляться. Тобто це, це як механічний масаж зараз іде. У нас є і метод сухої голки, ми його використовуємо, але ну, зараз пацієнту цього не потрібно. Це метод сухої голки, який за рахунок проколу м'язевого спазму ми створюємо в той зоні мікротравму, і організм сам цю мікротравму лікує.
В іншій залі розташовані бігова доріжка, велотренажер і установка, що допомагає відновити ходу після травм ніг і після оперативних втручань.
То ми робимо упор ручками і переставляємо ножку. Якщо самостійно пацієнт цього не може робити, то фізичний терапевт становиться поряд і допомагає виконувати ці вправи.
Реабілітаційний центр відкрили на базі клініки Сумського держуніверситету. Тренажери придбали за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Нідерландів, розповіла головна лікарка Ірина Мойсеєнко.
Так, за рахунок коштів було зроблено ремонт цих приміщень. Це були приміщення медичного призначення. Частину ми перепрофілювали, більш ефективно почали використовувати і змогли цю частину вивільнити саме під реабілітаційні послуги. До реабілітаційних послуг центру може звернутися і потрапити кожен мешканець нашого міста, району, області. Є випадки навіть, коли з інших областей приїжджають, так, спеціально до певних фахівців. Звичайний запис через ресепшн, система запису.
Планується час, фахівець. Так. Попередня, якщо це стосується реабілітаційних програм, попередня консультація фізичного терапевта, і потім вже визначається комплекс, комплексна програма для реабілітації.
За інформацією ректора Сумського держуніверситету Василя Карпуші, загальна сума фінансування на створення центру склала близько мільйона гривень. Усього, за інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, учасникам бойових дій та їх рідним послуги із реабілітації за пакетом ен ес зе у надають сімнадцять медичних закладів області. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.